На сьогодні вкрай важливо, щоб економіка країни продовжувала розвиватися, щоб підприємці мали змогу працювати, люди мали можливість мати трудові робочі місця. Саме з цією метою в дві тисячі двадцять другому році, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, діє програма підтримки малого і середнього бізнесу «Мікрогранти». Дана програма є на порталі «Дія», до неї можна долучитися в розділі «єРобота», подати заявку і отримати фінансування від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за умови підготовки бізнес-плану та створення від одного до двох робочих місць в залежності від суми отримання гранту. Протягом дві тисячі двадцять другого року на Дніпропетровщині до такого проєкту залучилися понад двісті осіб і отримали фінансування на загальну суму сорок дев'ять і шість мільйонів гривень. Також було створено понад п'ятсот робочих місць. Хочу додати, що Дніпропетровщина є лідером по Україні з отримання мікрогрантів для бізнесу. Мікрогранти було отримано на такі види послуг, це як створення магазинів, це аграрна галузь, також це Ес Те О та інші види послуг.
З липня минулого року обласна служба зайнятості долучилася до проекту «єРобота» отримання гранту на створення або розвиток власного бізнесу. Хочу зазначити, що цей грант могли отримати як ті, що вже впроваджують діяльність, мають досвід, мають досвід роботи з людьми, так і ті, які тільки розвиваються і мають намір створити власний бізнес. Механізм отримання гранту абсолютно прозорий, він прописаний в сімсот тридцять восьмій постанові, і починається він з Ощадбанку. До Ощадбанку наш, наша особа, яка має намір отримати грант, подає заяву і бізнес-план. Бізнес-план затверджений Міністерством економіки. Він досить простий, дійсно його заповнювати не складно. Хочу зазначити, що в бізнес-плані обов'язковою умовою є зазначення статей, куди людина має намір використати кошти. І вони теж зазначені в постанові. Це обладнання, це сировина і матеріали, це часткова оплата оренди, тобто тільки на ці послуги. Обов'язковою умовою є створення робочих місць. І ми е, відслідковуємо, наскільки ті люди, які отримали грант, працевлаштовують людей. На першому етапі Ощадбанк перевіряє бізнес-план і оцінює ділову репутацію тої особи, яка має намір отримати грант.
Вже на наступному етапі долучається обласна служба зайнятості. На нашому рівні створена спеціальна комісія, яка в онлайн-режимі проводить співбесіду з особою, яка отримає грант. Нам дуже важливо розуміти, що людина знає, чим має намір займатися, розуміє конкурентні перемоги, розуміє ризики і розуміє, що вона повинна не лише створити бізнес, але й забезпечити людей роботою. Як Ощадбанк оцінює людину, так і обласна служба зайнятості теж має свій рейтинг, і до п'ятдесяти балів ми можемо людині виставити. А вже за підсумками роботи Ощадбанку і обласної служби зайнятості приймає рішення Державний центр зайнятості. А далі вже процедура абсолютно проста. Людина, яка отримала позитивне рішення, звертається до Ощадбанку, і Ощадбанк на підставі її рахунків перераховує кошти за тими статтями, які зазначені у бізнес-плані. Дійсно, абсолютно різні види діяльності, і ми дивимося, там є і виробництво, там є і послуги, і є послуги з охорони здоров'я. Тобто, якщо в нашому регіоні малий бізнес представлений дуже багатими вид-, великими видами діяльності, то і ті, що отримують грант, вони теж впроваджують діяльність в абсолютно різних сферах діяльності. Що стосується в цьому році. В минулому році ця програма, вона фінансувалася з резервного фонду держбюджету. Наразі ми очікуємо рішення, що програма буде фінансуватися з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Якщо таке рішення буде прийнято, то орієнтовно з першого лютого така програма знов запрацює. Тому я звертаюся до всіх, хто має намір створити або розвивати бізнес, звертатись і отримати кошти. Нам дійсно дуже важливо, щоб бізнес працював, щоб працювали люди і були соціально захищені. І вже користуючись нагодою, що хочу сказати, що ми очікуємо постанову, якою буде прописаний механізм підтримки роботодавців. Це компенсаційні виплати. Служба зайнятості завжди підтримувала різні види компенсацій. Наразі очікуємо, що буде підтримка суб'єктів господарювання, які створюють нові робочі місця. Це дуже важливо підтримати таких роботодавців. І будемо підтримувати роботодавців, які будуть приймати окремі категорії безробітних. Тобто, як тільки ця програма запрацює, роботодавці можуть нею скористатися.